На Тернопільщині мотоцикліст врізався в кам'яну огорожу. За попередньою інформацією, водій двоколісного транспортного засобу разом із пасажиром не впорався із керуванням, з'їхав на узбіччя та врізався в кам'яну огорожу. Обоє були без шоломів. В результаті удару двадцятишестирічного чоловіка бригада швидкої забрала до лікарні із важкими травмами. Госпіталізували до медзакладу і іншого учасника автопригоди. Слідчі встановлюють причини Д Т П, а також особу, яка керувала мототранспортом. На Тернопільщині слідчі повідомили про підозру у службовій недбалості директору товариства та приватному підприємцю. За даними слідства, комунальне підприємство Заліщицької міської ради уклало договір з товариством з обмеженою відповідальністю та приватним підприємцем про надання послуг. Підрядник будівельна організація, зареєстрована у Тернопільському районі, мала проводити ремонт дорожнього покриття протяжністю триста двадцять два метри однієї із вулиць у Заліщиках. Технічний нагляд за якістю виконаних робіт мав здійснювати підприємець Чортківського району, у якого був наявний кваліфікаційний сертифікат інженера технічного нагляду. Замовник перерахував будівельній організації за послуги понад один мільйон сімсот тисяч гривень, однак частина виконаних робіт за показниками якості не відповідала будівельним нормам. Директор підрядної організації неналежним чином провів будівельно-ремонтні роботи на об'єкті. Зі свого боку, приватний підприємець, який мав здійснювати технічний нагляд, не перевірив їх якість. Загальна сума завданих збитків комунальному підприємству склала понад один мільйон двісті тисяч гривень. Директору підрядного товариства та підприємцю слідчі оголосили підозру. Їм загрожує до п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. На лінію сто два зателефонував тридцятивосьмирічний житель Почаєва і повідомив, що хоче добровільно видати працівникам поліції зброю та набої. За вказаною адресою виїжджала слідчо-оперативна група Кременецького райвідділу поліції. Чоловік видав правоохоронцям сім гранат, разом із запалами до них набої до підствольного гранатомета, двохсотграмову тротилову шашку, нарізну малокаліберну гвинтівку та майже вісімсот набоїв різного калібру. Працівники Кременецького райвідділу поліції встановлюють походження зброї та боєприпасів. Увесь арсенал вони відправили на експертизу. Поліцейські нагадують, що особа, яка добровільно видає зброю, боєприпаси і вибухові речовини, до кримінальної відповідальності не притягуватиметься.